Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про ознаки, які роблять послугу ґендерно чутливою. В сфері публічних послуг держава має пріоритетну роль. Саме вона забезпечує право громадян на доступ до цих послуг. Водночас держава контролює, щоб їх надавали якісно та ефективно, зокрема, коли це роблять приватні компанії чи громадські організації. Такі послуги надають за кошти наших із вами податків. Отже, громадяни можуть очікувати, що ці кошти повернуть їм як базові послуги. Наприклад, як зручний громадський транспорт, якісні комунальні послуги чи доступну медичну допомогу. Важливо наголосити, мета публічних послуг – це соціальне благо, а не прибуток. Публічні послуги існують, бо громадяни мають потребу в освіті, охороні здоров'я, інфраструктурі чи комунальних послугах. Втім, потреби людей різняться залежно від статі, віку, сімейного статусу, стану здоров'я та місця проживання. А отже, публічні послуги мають відповідати потребам жінок і чоловіків, тобто бути ґендерно чутливими. Розгляньмо основні характеристики ґендерно чутливих послуг. По-перше, послуг має бути достатньо. Тобто пропозиція має відповідати потенційній кількості користувачів з різних соціальних груп. Яскравий приклад – пандемія COVID-19. Наразі ми бачимо, що медична система не здатна забезпечити потрібну кількість засобів індивідуального захисту для медичних працівників. Враховуючи те, що 2/3 лікарів та понад 90% середнього медичного персоналу жінки, то саме вони наражені на небезпеку. Друга характеристика – це ґендерна справедливість. Публічні послуги мають не тільки забезпечити потреби жінок і чоловіків, але й усунути ґендерний дисбаланс у доступі до послуг. Ґендерні аналізи бюджетних програм засвідчують, що хлопці становлять до 2/3 вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Щоб зробити послуги цих шкіл ґендерно чутливими, необхідно залучати дівчат до традиційно чоловічих видів спорту або відкривати нові секції, які відповідають їхнім потребам. Третя характеристика – інклюзивність.
Потрібно враховувати права, потреби, особливості тих груп, які виключені з активного суспільного життя. Серед таких осіб безробітні, бідні, люди з інвалідністю, хворі на ВІЛ та туберкульоз, самотні люди похилого віку та внутрішньо переміщені особи. У кожній з цих вразливих груп проблеми та потреби жінок і чоловіків різняться. Наприклад, жінки становлять більшість внутрішньо переміщених осіб. Їхні права на житло, охорону здоров'я, соціальний захист та пенсійне забезпечення, зайнятість, освіту, доступ до суду порушують частіше, ніж чоловічі. Жінки також більше скаржаться на проблеми, які виникають під час взяття на облік, відновлення та оформлення документів, що посвідчують особу. Доступність послуг для всіх потенційних отримувачів і користувачів також важлива. Доступність буває економічна та фізична. Економічна означає, що послуга фінансово доступна для різних груп населення, для жінок і чоловіків, які належать до різних груп, зокрема соціально виключених. Більшість публічних послуг мають бути безкоштовними, а ціна має бути посильною для людей, які живуть в бідності. Фізична доступність публічної послуги означає, що віддаленість, місце та час надання послуги зручні для всіх громадян, зокрема і для людей з інвалідністю. Розглянемо, наприклад, жінок і чоловіків, які проживають у сільській місцевості. Там часто немає нормального транспортного сполучення з обласними центрами. Тому їм недоступні послуги, які у великих містах надають заклади охорони здоров'я, культури і спорту. Людям із інвалідністю також складно вести активне суспільне життя. Публічний простір рідко враховує потреби осіб з вадами зору, слуху та опорно-рухової системи. Батьки з дитячими візочками також часто не можуть користуватися громадським транспортом або сходами. Наступною ознакою є прийнятність. Це означає, що послуги відповідають сучасним культурним нормам і не дискримінують осіб за ознаками статі, віку, місця проживання чи інвалідності. Скажімо, якщо в лікарні існує система запису до лікаря тільки за телефоном, то це дискримінує людей з порушеннями слуху.
Якщо в секцію боксу приймають тільки хлопців, то це дискримінує дівчат і не відповідає сучасним нормам ґендерної рівності. Безпечність гарантує, що в процесі отримання послуги людей не наражають на загрозу життю та здоров'ю. Користуючись публічним транспортом, ми очікуємо, що стан транспортного засобу та доріг, професійність водія гарантує, що ми дістанемось до місця призначення цілими та неушкодженими. І останньою характеристикою є адаптивність, тобто можливість оновлювати та пристосовувати публічні послуги з урахуванням різних факторів. Такими факторами є соціальні та економічні зміни, особливості міської та сільської місцевості, розрив між поколіннями, природні катастрофи, соціальні та воєнні конфлікти, пандемії та інші фактори. Скажімо, в умовах карантину, пов'язаному із COVID-19, багато закладів адаптували послуги і стали надавати їх дистанційно. Наприклад, Пенсійний фонд перейшов на надання електронних послуг, що, безумовно, є прогресивним кроком. З іншого боку, диджиталізація послуг не враховує розрив у поколіннях. Зокрема, людям похилого віку послуги з використанням сучасних технологій часто недоступні. Підіб'ємо підсумки. Ґендерно чутливою послугу роблять такі характеристики: наявність, ґендерна справедливість, інклюзивність, доступність, прийнятність, безпечність та адаптивність. Ці ознаки враховують потреби жінок і чоловіків різного віку, соціального статусу, місця проживання та стану здоров'я. У наступному відео ми продовжимо тему публічних послуг, але зосередимось на аналізі отримувачів. До зустрічі!